Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Іде масляна неділя, і всі ми готуємо смачні млинці. Рецептів їх дуже багато. Ми сьогодні готуємо заварні з незвичайним за структурою тістом. А насправді вони готуються дуже просто. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і будемо готувати разом. В миску виливаємо чотири яйця, пів чайної ложки солі. Добре розбиваємо білок жовтком. Додаємо дві столові ложки цукру. Якщо любите більш солодкі, можна додати й більше. триста грам розтопленого вершкового масла. Цей рецепт млинців олію не додаємо. Та дві столові ложки сметани. Добре розмішуємо і виливаємо одну половину порції молока. Бажано всі продукти брати кімнатної температури. Потім просіюємо борошно. Точна кількість інгредієнтів є прописана в самому відео і внизу під відео. Все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок, до однорідності тіста. Потім додаємо другу частину молока. Тісто стає рідшим. Але по закінченню виливаємо ще одну склянку окропу. Інтенсивно перемішуємо тісто вінчиком. Окріп трохи заварює тісто. Млинці виходять по такому рецепту ніжними, еластичними, при цьому не рвуться. Здається, тісто рідким, але борошна додавати не потрібно. Млинці за цим рецептом виходять завжди. Можна його залишити на десять-п'ятнадцять хвилин, воно трохи загусне. Добре розігріту сковороду змащуємо олією. Виливаємо тісто і розподіляємо його рівномірно на сковороді, нахиляючи сковороду в різні боки. Смажимо одну-дві хвилини. Коли бачимо, що краї підсмажуються, перевертаємо. І ще хвилина з іншого боку, і такий млинець готовий. Перекладаємо його на тарілку. І так продовжуємо смажити всі млинці. Знову сковороду змащуємо олією, виливаємо тісто, розподіляємо. І тільки краї підсмажилися, перевертаємо і потім викладаємо на тарілку. Млинці готові, ароматні, ніжні, з вершковим смаком. Не рвуться, ідеально підходять для будь-якої начинки. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!